Вже казала, підготувалась до сьогоднішнього стріму, подивилася всі твої інтерв'ю і більшість відео.
Угу.
Ого!
<laughs> Маю кілька питань, що потребують розгорнутих відповідей.
Давай.
<laughs> Отже, е, Джозефіна, як ти тебе, е, як ти любиш, щоб тебе більше називали Джозефіна чи Юля?
Юля.
М, Мені теж більше подобається, коли кажуть Юля, але батьки деколи називають Джозефіна. <laughs> Ось, ти якось розказувала, що найбільше тобі подобається твої відео, е, де ти в пральній машині застрягла спочатку головою, а потім, коли вилізла, підскользнулася на спермі і знову потрапила в пральну машину, але вже рот був зовні. Запитання, е, чи економлять у порноіндустрії на зарплатні для прибиральниць, е, чи може ця непомита ділянка підлоги була помстою за те, що раніше ходили по помитому?
Ем, ні, не економлять. <laughs> Я думаю, там взагалі прибиральниць немає, як так.
Ага, не гігієнічно, я вважаю.
Ні, я не знаю, як їх миють, блін, вона знімається, вроді би, знімається квартира.
Там сюжет був.
Ну і відповідно, що чисто, я не знаю.
Ага.
І після того, як приходить...
Ну, а як ти так підскользнулася?
Та він кінчив просто, <laughs> розумієш?
М. Ну, в принципі, так.
Та, він не витримав.
Це, це була, це була ситуація чи сценарій?
Це сценарій.
А, цікаво.
Да.
Ну, бачиш,
Я застряла в пральній машинці головою, відповідно, я стояла раком.
Ага.
Хлопець, е, мій, як сказати,
актор, партнер,
Партнер?
не актор-партнер, в тому фільмі, як ми конкретно жили в гуртожитку, то він мій хто?
е, Мешканець.
Е,
Співмешканець.
Співмешканець, да, співмешканець, він побачив мене раком, що я застряла головою.
Сусід. Вирішив помогти.
Помогти, да, помогти, але...
Знаємо таких помічників.
І от поміг так, що сперма на землі, я поскользнулась і впала, точніше, застряла ще раз.